Вітаю, друзі! Постараюся коротко в 5 хвилин вмістити максимум інформації по монтажу металочерепиці Monterey. Це є класика, 80, я гадаю, ну точно там 70% дахів покривається такою металочерепицею. Ось, наприклад, сусідська також так само. Ну там далі. Ви її всі добре знаєте. А зі свого власного досвіду хочу поділитися інформацією, як зробити монтаж обрешітки, металочерепиці, все підготувати, все зробити якісно і красиво. А з чого почнемо? Ну, давайте з гідробар'єру, так? Значить, ну, знімаємо якби <laughs> стару кровлю, стару покрівлю. Я брав гідробар'єр. Чекайте, зараз до цього дійдемо. Раз вже спочатку, то спочатку. Знімаємо стару покрівлю, максимально все. Будинок старий, тому максимально все рівняємо, зміцнюємо стару дошку, яка лежить, де гнила, заміняємо її. Ну, це зрозуміло, якби, я думаю, пояснювати не потрібно чому. Тобто у мене от були самі крайні оці гнилі, тому як стара покрівля була, ну, м'яко кажучи, не дуже. <coughs> Ось, тому замінились ті нижні дошки під гідробар'єром, ну, євробар'єром, хто як його називає, самі крайні з цієї сторони і на тому скаті. Це двоскатна криша, як ви помітили. Ось тут у нас є такий перекатик, тільки там, я не знаю, як вона називається, ця для перекату єндова, я потім ближче підійду і покажу, як там все встановлено. Потім вже на укріплену дошку, вирівняну поверхню кладемо гідробар'єр, ну, євробар'єр, я не знаю, там багато хто свариться, там, хто як називає. Коротше, я не буду на цьому загострювати увагу. Я називаю гідробар'єр. Я купував руфок, це Руфок Pro, рулон 75 метрів квадратних, тобто 50 погонних на півтора в рулоні, коштує в Епіцентрі 2 800 за один рулон. Я взяв 3 рулони, так як у мене по даху 180 квадратів, ось 3 рулони мені вистачило, також і на козирьок. Брав максимально топове, ну як максимально, є там і топовіші, є там і по 5 тисяч, але це мені порадили, він дуже хороший, у нього, як сказати, плотність, щільність 175 грамів на метр квадратний, да? Ну, наче так і воно якось воно. Коротше, 175-ка гідробар'єр. Ну, як мені зазначили, витримує дощ, там може стояти навіть роки там, ну, без покрівлі і витримувати, там, чекати саме покрівлі. Але я вам скажу, що ну, саме гідробар'єр у мене пережив два дощі, і протіки були, ну, незначні, але були. Був сильний дощ, тому да, посуду я на другому поверсі підставляв. Ось, протіки були на місцях, де вже в рейки вбивались гвозді, цвяхи. <laughs> Вбивалися цвяхи, коротше, місця всіх пробоїв. Ну, це якби логічно, да? Ось, і, ну, трошки, да, просочило, але, ну, я трохи стресував, ну, так, не критично. Ну, коротше, сам гідробар'єр, він дуже міцний, ну, він витримає навіть сильний дощ. Потім далі йдемо. Обрешітка. Ну, тут вже так трошки її просвіт залишився. Я просто, ну, для того, щоб ви розуміли собі основу, як її робити. Дивіться, зараз візьму рулеточку. Я вам все просто по порядку, що за чим, як має бути. Ось беремо рулетку. Коротше, це у мене капельник зараз, але оце вугол капельника, він на углу оцієї дошки. Це крайня дошка, вона закладається, тобто вже рівняється, як має бути під нею коробка. Тобто там лобова дошка ось закріплена зараз, вже встановлена і закріплена. Це нова лобова дошка. А ось стара коробка була розібрана і, ну, коротше, все перероблено. Дивіться, від торця зараз, від оцього кутика, тобто від краю цієї дошки до цієї має бути рівно 31 сантиметр, що у нас і є. Тобто, зрозуміло, да? Від фальцу цієї до фальцу цієї 31 сантиметр. Я не можу рівно схватити, бо воно ковзається. Але тут 31 сантиметр. І далі, дивіться, я з дошок собі повирізав такі дощечки по 25 сантиметрів. По 25 сантиметрів. Це шаблони, я їх називаю. Я їх закладав по рейкам. Зараз тут покажу. Ці шаблони я закладав по рейкам.
Ось так, щоб витримувати крок у 25 см. Ви зрозуміли, да? Тому що кожен крок на кожній рейці виміряти рулеткою це довго і незручно. В 5 хвилин вже не поміщаємось, ну буде 10. Тобто я собі на кожну рейку поробив шаблончики, це не важко, це не довго, але вони дуже класно, круто скорочують ваш час роботи. Тобто ви вже просто по рейкам йдете від першої дощечки, заклали другу на 31 см і від уже другої у вас пішов крок рівно 25 сантиметрів. Зрозуміли, так? Ось. 25. І кожна послідуюча 25. Тобто цими шаблонами ви кладете тут шаблончик на рейку, там на рейку, там, і оце дошку до шаблончика і прибили, закріпили, все, наступне. Тобто за брещіткою все ясно, зрозуміло. Окей. Далі вже в нас іде сама покрівля. Ну, в нашому випадку металочерепиця. Да? Кріпимо по технології, так, має бути 6 саморізів, 6 шурупів на квадратний метр. Я кріплю ось такими шурупами, вони міцні, вони ось такий у них розмір 4,8 на 35. Це, ну, 4,8 довжина, тобто вони дуже класно захватують. Ну, ось зараз. Ну, розумієте, да? Ну, тобто воно дуже глибоко входить в дерево. Забув щодо обрешітки. Дошка 30, зараз, да, 30 на 100. Дошка 30 на 100. Запам'ятали, да? Дошка для обрешітки 30 на 100. Ви також цю дошку можете використовувати для рейок, для направляючих, ну, під обрешітку, ви зрозуміли. Але я, наприклад, в якості рейок частину використав 30 на 50. Ну, це також нормально, але, ну, коротше, це нормально. Ось, але, ну, там, хто каже, краще використовувати там ширшу, там 30 на 100, але, ну, там мені навіть досвідчені казали, 30 на 50 це нормально. Головна її задача міцно бути, ну, самій рейці, міцно закріпленій на балці, тобто рейки набиваються по балкам, ну, логічно. Закріплюються через дошку цвяхами на балку на саму, щоб міцно тримались, і вже на рейку обрешітка. Також цвяхами, цвяхи, забув також розказати, цвяхи я використовував соті, Сотки брав, хоча мені казали там 80-х, 90-х достатньо. І бив, ну так, дуже кучно, тому що, ну, у мене свої там заморочки, я на сильний вітер, ну, коротше, на такий хороший, так сказати, заділ на погодні умови. Якщо там ураган, якщо там це, я хочу, щоб у мене дах залишився на місці. Тому я, ну, в цьому плані трошки заморочений і використав дуже багато цвяхів. І зверху, і ще скажу більше, позакріпляв шурупами, саморізами, 90-ками, 50-ми, ну, якщо саму обрешітку, 90-ками рейки позакріпляв там по 5 штук на рейку. Коротше. Особливо по обрешітці, по рейкам максимально кріпити потрібно самі крайні рейки, тому як вони перші приймають, ну, у них найсильніший вітровий удар. Ви зрозуміли, да? Тобто, коли дує боковий сильний вітер, у вас парус, у мене там, наприклад, виступ, з приводу виступу я потім покажу, 50 см у мене виступ в одну сторону, тобто он крило яке, бачите? Оце крило у мене 50 см. Тому, коли дує сильний вітер, оце крило приймає на себе дуже сильний удар вітровий, і йому потрібно витримувати велике навантаження. Тому крайні рейки потрібно кріпити максимально добре. Ось, хоч з мене там багато хто і сміявся, що, ну, там зі знайомих, там з друзів, що ти там такий цей параноїк, але я скажу так, хай що хочуть думати, ну, це таке діло, мені байдуже, але для себе я буду спокійно спати у несприятливі погодні умови і знати, що, ну, дах нікуди не унесе, я буду просто спокійний. Тому так, тому я закріпляв таким чином. Ось, все, про обрешітку, в принципі, я все вам розказав. І тепер, да, продовжимо про кріплення самої черепиці. Кріпимо 6 шурупів на квадратний метр. Тобто, дивіться, крайні кріпимо в самий крайній жолоб, пам-пам-пам, через один. Тобто, взагалі, технологія через хвилю. Тобто, раз, два, три через хвилю. Це туди метр. Це наступним шагом я просто їх, це як, ну, край, тому я також його, ну, краще закріпив, ви зрозуміли. Але от давайте на прикладі покажу ось тут. Ось, дивіться. Тут у мене закріплено ось наглядний приклад. Раз, два, три. І так само через хвилю вверх-вниз. Раз, два, три. Ну, коротше, ви зрозуміли. Оце є квадратний метр наш. Ну, тобто як? Отак він рахується, так? Виступи оці, ви зрозуміли, між... Оце рахується квадратний метр, і по технології По технології 6 шурупів на квадратний метр. Через хвилю, запам'ятайте. Потім ребра, стики листів також закріплюємо через, ну, хвилю. Я, наприклад, через хвилю, я, чесно, от тут я не знаю, яка технологія, але я закріплював через хвилю там. Тут, але поміж, ви зрозуміли, тобто тут у мене лист закріплений до обрешітки таким чином, а тут, ну, між ними по ребру. Ну, коротше, не знаю, чому так, але я чомусь вирішив так. Ось, навіть в 10 хвилин не вкинулись. Ну, добре. Ну, просто багато інформації, і вона вся корисна, і щоб, ну, ніде ніяку помилку не допустити, а все зробити максимально якісно. Тому я просто стараюсь, ну, як сказати, все максимально вмістити. Так, далі. Так, коньочок у нас там все зрозуміло. Під коньком конькова лента з самоклеючимися полосками з двох сторін. Тобто по мірі встановлення листів мотаємо зверху конькову ленту, ну і кріпимо коньок. Так, далі, дивіться, що я тут ще вам покажу з приводу цих ущільнювачів, які я підкладав, там конькова лента. Зараз. Металочерепиця в моєму випадку це ThyssenKrupp Німеччина, 0,5, там 275 грам цинку на квадратний метр. Ну, коротше, вона одна із топових. Вважається одна із ну, таких найякісніших профілів. Ось, все тут в ThyssenKrupp. Коротше, колір, ну, шоколад, там 80-17 по ралу, якщо я не помиляюсь. Ну, мені подобається шоколад, це колись на маленькому гаражі перекрив і далі воно все пішло в шоколадному кольорі. Коротше, дивіться далі, по ущільнювачам, дивіться, ось тут під оцю єндову, я її буду називати єндову, можливо, неправильно, можете там, ну, я не знаю, сильно не критикуйте, але, ну, реально не знаю. Ну, коротше, ця перекатна планка, там, єндова, фіг знає. А ось бачите, воно також самоклеїться. Тут сміття по-любому все вичищаємо, ну, там у мене тряпочка, я почищаю, і оце така самоклеючася ущільнювач, да, він поролоновий такий, тобто знімається, почистили, наклеїли. Ну, це у мене на заділ тут лежить. От, проклеїли і потім вже прижали і закрутили. Ось. Тобто це для чого? Це для того, що коли вітер, сніг, щоб воно туди не задувало, ну ви зрозуміли, якби логічно. Так, що ще? Коробку. Ну давайте звідси я вам покажу, вже коробку спускатись не буду. Ну, коробку як, в плані В плані цей вигляд. Коротше, ну тут з діагоналями в будинку трошки не альо, бо будинок дуже старий, і тут їх виловлювати. Ну, в общем, ці просто моменти, там, де трошки відходить, тут саме головне по водостоку було рівно зробити. Ну, ви зрозуміли. Тобто оця площина, де вода стікає вже саме низ, і щоб там рівна лінія йшла до лобової дошки, ви поняли, ну, куди буде саме водосточка стікати. А тут воно просто коробкою, там, пластиком чи металом профілем підіш'ється і, ну, там навіть сильно заметно не буде, так сказати. Вітрова, да? Ну, тут трошки горб піймав. Ну, тут горб просто із-за балки, його там, ну, вирівняти, ну, коротше, це, блядь, прям ціла дилема і, ну, так візуально наче не сильно, але окей. А, до речі, от можу отак показати, тобто, ну, рівність, да, яка виходить у нас. Ну, тут рівняти мені не потрібно було, ось, а так от. Ну, коротше, вона от, мені подобається оцей скат і той, який за ним, ну, рівні скати. Просто повезло. От за цим дуже не повезло. Дуже кривий, перепади, все там, оці прогиби. Ну, я з ним дуже нанудохався, тобто вирівнював і на обрешітці, рівняв все. Оце дуже багато часу займає, кажу сразу, там чопіки підкладав під, ну, по мірі перепаду, ви зрозуміли, там, де ями, де провал, ну, кажу ж, хата стара, тому прийшлося крутитись як этот, рішати цей момент. І, ну, щоб профіль рівненько лежав, щоб не виникало ніяких цих моментів. Бо коли покладеться вже профіль, і ви на нього подивитеся, він буде отакий горбатий там, або, ну, там, просажений. Ну, коротше, воно буде максимально негарно. Якби вклались в стройматеріал, да, отримали таке, ну, що попало на вихлопі, ну, не дуже приємно. От, ну, якщо роблять профіки, вони це все знають, вони це все, ну, якби враховують і роблять дуже класно, дуже гарно. І це, ну, я не профік, у мене так просто сталося, що я найняв майстрів, я не буду там жорстко висловлюватися, але, ну, коротше, самих козлячих, мабуть, майстрів, які мені попались, і благо, що я це сам вмію робити, ну, там по гаражу навчився технології, там, ну, коротше, і в итоге вони тільки демонтаж зробили, а весь монтаж, гідробар'єр, ну, коротше, гідробар'єр, укріплення там старої дошки, обрешітка, рейки, профіль, це вже моїх рук справа. Я собі підсобників брав, там пацанів.
Вони мені там піддавали, там, підтягували профіль, там дошки, там, я казав розміри, там, тобто ударна робота вся була на мені, там 70%, бо я завжди на даху, я саму відповідальну частину якби здійснюю, ну, по понятним причинам. Ось, і що? Ну, у мене така ситуація просто сталася. По цінам вже дивіться самі, що для вас ну, прийнятно, що ні, ну, це вже індивідуально. Я цим не займаюсь, скажу сразу, мені там писати не треба. Да, я роблю, я вважаю, добре і максимально якісно стараюсь, тому як роблю це для себе. Але я цим не займаюсь, тому не просіть і не це. <laughs> Це дуже важка робота, дуже важка. Я ніколи не хочу там за неї, ну, коротше, повертатись до неї, якщо чесно. І у мене просто так сталося, що ті майстри козлячі були, вони, ну, коротше, ми розійшлись так, не на самих приємних нотах. А інших, ті, які хороші майстри, вони вже по об'єктам, бо зараз сезон, і ніхто не міг мене просто виручити і, ну, коротше, приїхати, зробити, доробити. Коротше, я вам кажу, я опинився в такій ситуації, там, де або ти себе сам витягуєш, або ніхто тебе не витягне і рішай, як хочеш, дядя. А дощі йдуть, хоч і літо в цьому році воно таке якесь сопливе. От, і ось, ну, так я вам скажу, що опинився я в такій ситуації і дуже зроляло те, що я такий рукастий і знаю технологію. Тому отак вигріб себе сам. І, в принципі, може це і на краще, тому що, ну, я просто дивлюсь на це все, на цей весь, ну, я вибачаюсь, везде там, і розумію, що, ну, так, ну, настільки прям якісно, як я це зробив, ну, мабуть, ну, профіки б зробили, але ж там розцінки там 700-800 гривень, ну, це Київська область. А, ну, у нас десь приблизно такі, якщо топові майстри, 700-800 гривень за роботу на квадратному метрі. Ну, це не дешево. От. Ну, коротше, друзі, ось я вам, по-моєму, все розповів, що сам знав, що сам вмію. Тому, я не знаю, використовуйте. Дякую за увагу. Хай ваші дахи будуть гарні, красиві і всього вам найкращого.